Чи потрібно штрафувати людей, які не прибирають за своїми собаками в публічних місцях?
Ну да. Ну, потому что тут дети гуляют. Ну, нельзя, некрасиво.
Що бачите, все время как бы, ми прибираємо. Треба. Треба, бо я теж возмущаюся, коли дійсно йдеш і дивишся, нагажена собачкою.
Як я вважаю, то і так. Якщо ти завів собаку, то ти маєш за неї прибрати. Бо йде людина по парку, діти бігають, врешті-решт, по листя воно впаде і от те, що собачка зробила. Ну не буде ж гарно, воно буде таке. Скоріш за все, перший раз просто сказати, що ну так не можна. А вже другий раз, як з першого не дійшло, то можна вже і якийсь штраф. І далі його підвищувати, бо ну як вона не розуміє з першого, з другого, з третього, то треба ж це якось вирішувати.
Ну, мабуть, так. Тому що ну дійсно це ж ну, перше, неприємно, некрасиво, ну ще й небезпека є якась. Це ну, така бактеріологічна.
Думаю, да, обязательно. Есть же определенные правила. Вы выходишь со своим домашним питомцем, возьми пакетик. Ты же его выводишь для того, чтобы он, ну, собственно говоря, оправился. Вот, и подышал воздухом. Это обязательно, потому что дети бегают везде.